Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Як ви, певно, вже знаєте, цього тижня Україна заборонила ввезення на нашу територію із сусідньої Білорусі м'яса свинини через небезпеку зараження африканською чумою свиней та молочних продуктів через надмірний вміст залишків ветеринарних препаратів. Ви, певно, також знаєте, що безпідставне у деяких випадках зниження закупівельних цін на молоко з боку недобросовісних переробників не залишилось поза увагою уряду, і прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив профільному міністерству, Міністерству фінансів та Міністерству економіки розробити механізм дотацій виробникам молока, наголосивши при цьому, що цей механізм має бути максимально простим і зручним для селян, виробників молока, в особистих селянських господарствах яких, як ви знаєте, виробляється близько вісімдесят відсотків молочної сировини у нашій державі.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча дев'ятсот гривень за тонну. Ціни попиту переробників продовжували зростати і досягли позначки тисяча вісімсот гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча шістсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту зросли до позначки тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча шістсот гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча п'ятсот шістдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній залишився на позначці тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній знизився до позначки тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча сімсот гривень за тонну. Попит переробників знизився до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній до позначки тисяча шістсот сорок гривень за тонну.
На ринку насіння соняшнику ціни продовжували зростати. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок зріс до позначки чотири тисячі гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, до позначки чотири тисячі сто гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. Тільки четверта частина від загального обсягу посівів озимих зернових в Україні, за інформацією із регіонів, знаходиться у доброму стані. У першому місяці цього року вісімдесят один відсоток підприємств-експортерів отримали повернення П Д В в автоматичному режимі. Це, за інформацією Державної податкової служби України, найвищий показник за час існування такої послуги для платників. Обсяги імпорту м'ясної та молочної продукції до України у минулому році, за інформацією Мінагропроду, скоротилися. Імпорт м'яса на сто тридцять дві тисячі тонн, молока на двадцять п'ять тисяч тонн. За перший місяць цього року виробництво молока в Україні зросло на чотири відсотки у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. У цьому році більша частка коштів державного бюджету, виділених на аграрну галузь, буде спрямована на розвиток тваринництва, а саме молочного скотарства. В умовах трирівневої форми ведення сільського господарства фінансування буде першочергово направлено на розвиток одноосібних господарств і колективних ферм. Про це на цьому тижні під час робочої поїздки до Чернігівщини повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Мотивувати і фінансувати. До десяти, десять тисяч гривень будемо виплачувати на добавлену дійну корову. З трьох, сімейна ферма буде рахувати з трьох голів дійних корів. Будемо компенсувати доїльне обладнання. І якщо після п'яти голів, якщо я не помиляюсь, вже охолоджувачі. Також ми разом з переробними компаніями зараз розпочали в багатьох областях пілотні проекти створення таких молочарних кооперативів, кооперативів заготівельних. Також ми продовжуємо е, програму щодо компенсації кілограма живої ваги е, теличок, закупівлі теличок, сім гривень на кілограм компенсуємо підприємствам. І я думаю, що ці заходи і компенсація по кредитуванню.
Потреба у сучасній високоефективній техніці в Україні залишається досить високою і у цьому році. Якщо у кризовий період із дві тисячі восьмого року упродовж наступних трьох років обсяг ринку сільгоспмашин зменшився майже в десять разів, то уже в минулому році, за оцінками експертів, він зріс не менш ніж на двісті десять — двісті п'ятнадцять відсотків. Тенденція зростання збережеться і у цьому році.
Прогнози відносно техніки західного виробництва в півтора-два рази. Попит є. Інше питання – фінансові механізми, які дозволять аграріям оновлювати технічний парк. Один із них, наприклад, придбання сільгоспмашин в лізинг.
Ми даємо сьогодні лізингові умови, яких не могли дати і в сьомому, і в восьмому році. Тобто, якщо ви говорите про комбайн Challenger, то трьохрічний лізинг сьогодні буде в межах три з половиною відсотки річних. Це, це дуже доступні фінансові інструменти, які навіть в багатьох західних країнах на сьогоднішній день недоступні.
Попит на ту чи іншу техніку конкретно визначає спеціалізація сільгосппідприємств.
Ті господарства, які професійно займаються кукурузою, однозначно будуть вибирати Challenger, роторну машину для того, щоб вчасно і ефективно зібрати урожай. Ті, які займаються більше зерновими культурами, будуть вибирати клавішні комбайни.
У новому сезоні компанія «Амако» планує налагодити в Україні і збирання сільгосптехніки.
Ми готові збирати в Україні ґрунтообробну посівну техніку на сьогоднішній день. І ми обговорюємо сьогодні з одним із наших поставників збирання зернозбиральних комбайнів і тракторів. Люди готові, тестувальний режим ми пройшли. Я думаю, що нам потрібно завершити формалізацію, і з кінця цього року, наступного, ми будемо повноцінно збирати техніку в Україні.
Схоже, багаторічні мрії вітчизняних аграріїв про вітчизняну високоефективну сільськогосподарську техніку стануть реальністю уже найближчим часом. Так само, як реальністю уже є на сьогоднішній день біологічні засоби не тільки захисту рослин, а й ті, що здатні замінити частину, принаймні, мінеральних добрив. Якщо пам'ятаєте, минулої неділі у цій студії ми говорили про те, якої шкоди може завдати і здоров'ю людей, і довкіллю використання фальсифікованих хімічних засобів захисту рослин. Але в Україні виробляються і біологічні. Рубрику «Сучасні технології в насінництві» представляє компанія «Ензим Агро».
Хімічні препарати настільки заполонили наше життя і нашу свідомість, що ми покірно сприймаємо їх щорічне подорожчання. Розуміємо, що фізичні властивості наших ґрунтів стрімко деградують, родючість знижується, шкідливі залишки поширюються і в продукцію рослинництва. Але що ж робити? Один із шляхів зміни ситуації – використання у сучасних високоінтенсивних агротехнологіях спеціальних біопрепаратів.
Поняття біопрепаратів з'явилося досить давно, мабуть, після того, як почали за допомогою живих організмів отримувати необхідні продукти. В основі цих процесів лежать, як правило, мікроорганізми, які зможуть швидко розмножатися і створювати ті чи інші препарати, продукти, процеси, які необхідні людині.
Біопрепарати у сучасних інтенсивних агротехнологіях здатні в значній мірі заміщати мінеральні добрива, засоби захисту, особливо фунгіцидної групи, стимулятори росту рослин. При цьому підвищуючи врожайність культур і, при правильно розробленій технології, здешевлюючи собівартість виробництва. Прикладом поєднання наукових розробок та промислового виробництва спеціальних біопрепаратів високої якості є тісна співпраця Інституту мікробіології імені Заболотного і Ладижинського заводу «Ензим».
Ми працюємо в основному в галузі рослинництва, і наші препарати, які були розроблені в Інституті мікробіології, і ці препарати були отримані по ліцензії заводом, і вони зараз виробляються.
Спеціальні біологічні препарати, які виробляють тут, у містечку Ладижин Вінницької області, на заводі «Ензим», це препарати, які не просто виготовлені на біологічній основі, а мають свій власний діючий чинник, а саме живу культуру мікроорганізмів.
Да, це бактерії, які науково-дослідними установами відселекціоновані по відношенню до тих чи інших патогенів, і в природному середовищі, в якому ми її вносимо, вона є набагато сильніша по конкуренції за чинники життя, таким чином витісняючи патогенну мікрофлору.
Технології виробництва дозволяють розмножувати у спеціальних умовах корисні бактерії до необхідної концентрації.
Щоб корисні мікроби виросли в чистому вигляді, тобто не були забруднені сторонніми мікробами, так як на полі, щоб сорняків не було.
Контроль якості на кожному етапі виробництва забезпечують три виробничі лабораторії, атестовані у відповідності до чинних вимог держстандарту. Підприємство сертифіковане у відповідності до європейських вимог. Продукція для рослинництва, яку виробляють тут, розподіляється за трьома напрямками дії. Препарати, які поліпшують живлення рослин і показники родючості ґрунтів, фунгіцидні, біоінсектицидні препарати. Спеціалістами компанії «Ензим Агро» розроблені технології їх комплексного застосування. Щодо економічного ефекту використання в агротехнології, наприклад, азотфіксуючих препаратів «Біомаг», «Біомаг-соя» заміняє близько тридцяти-сорока кілограмів азоту на гектар. Фосфатмобілізуючий препарат «Біофосфорин» заміняє мінімум п'ятдесят кілограмів фосфору на гектарі. Загалом комплексна технологія, що передбачає використання біопрепаратів, це економія близько семисот гривень на гектарі. Консультації за телефонами нуль чотириста тридцять два п'ятсот п'ятдесят п'ять шістсот двадцять або шістсот двадцять два або нуль шістдесят вісім триста сорок шістнадцять двадцять один.
Навряд чи хтось заперечить, що застосування біологічних засобів захисту рослин і біологічних замінників добрив здатне підвищити екологічну чистоту вітчизняної продукції сільського господарства, про підвищення якості яких неодноразово говорили і прем'єр-міністр України Микола Азаров, і міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Причому йдеться про якість та екологічну безпеку не тільки продукції рослинництва, а й продукції тваринництва, м'яса, молока та продуктів із нього, особливо сирів, довкола яких і досі точаться так звані сирні війни або сирне протистояння між Україною та Росією. І оминути цю тему під час розмови із Миколою Безуглим, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України, коли він був тут у студії програми «Сільський час», погодьтеся, оминути було неможливо.
Ніяких формальних юридичних претензій з боку українськ... з боку російських державних інституцій до українських виробників або до нашого міністерства немає. Є точка зору окремих керівників окремих російських структур.
Але ця точка зору вилилася у заборону ввезення частини українських сирів на територію Російської Федерації.
Поки що заборони такої немає. Є рекомендаційний лист головного санітарного лікаря Російської Федерації, яким він не рекомендує російським торговельним мережам закуповувати сировину в Україні. Не більше того. А та служба, яка безпосередньо відповідає за перетин кордону українськими продовольчими товарами, це так званий Россільнадзор, аналог Української державної ветеринарної фітосанітарної служби, взагалі ніяких претензій до якості продукції немає.
Так. Угу.
Но я вважаю, що це питання фахівців, і в першу чергу тих фахівців, є відповідна служба Россільнадзору, є міністерство профільне, яке відповідає за це в уряді Російської Федерації. І я хочу завірити і наших телеглядачів, що основні принципи торгівлі, вони відображені в відповідних як договорах поставки продукції, так і відповідних міждержавних угодах відносно фітосанітарних і карантинних заходів. Крім того, на прохання російської сторони українські підприємства надали можливість інспекторам з Російської Федерації ознайомитися з технологією виробництва продукції, перевірити якість безпосередньо на місці. І зараз наші підприємства відкриті для тих інспекторів, які б жадали зайвий раз перевірити.
Які чомусь не поспішають їхати при тому всьому.
Я думаю, вони не їдуть з однієї причини, бо фахівці знають, що Україна виробляє якісну продукцію. І, до речі,
Тобто ця вся, цей, цей весь скандал просто щоб поговорити? Тільки так на весь світ.
ну, я думаю, що основну оцінку українським товарам дали громадяни Російської Федерації, споживачі нашої продукції, а Україна займає Лідуюче місце саме по насиченню молочною продукцією Російської Федерації, і росіяни, споживачі, самі зробили цей вибір.
Повернемось до українських питань. Микола Дмитровичу, президент наголосив, що при ухваленні закону про ринок земель влада не має права припуститися жодної помилки. Які, чи можливо це виконати? Бо з одного боку захистити інтереси тих селян, які хочуть продати свої паї, щоб їх не ошукали при продажу. Механізм, що викуповує держава. З іншого боку, уже почалися, що селяни, які захочуть купити землю, у них не вистачить грошей. Ці е, суперечки вже є. Крім того, чому обмеження по площах оренди? Це означатиме, що будуть дробитися великі холдинги, і де тоді, як тоді бути крупнотоварному виробництву, якщо не більше шести тисяч гектарів в одному районі? Ви ж знаєте, що це практично нереально для багатьох компаній на сьогоднішній день.
Закон про ринок земель, який зараз знаходиться на другому читанні в Верховній Раді, це дійсно великий і комплексний закон, і він не є суто аграрним і навіть не тільки економічним. Це закон, який має велике соціально-політичне значення для нашої держави. Цим законом ми повинні вирішити величезну купу проблем, які накопичилися в земельних відносинах. Саме тому президент конкретно поставив завдання нашому міністерству, іншим центральним органам виконавчої влади розібратися в усіх можливих наслідках введення ринку земель. Ну, перш за все, я хочу сказати, що той законопроект, який був урядовим, він відбивав переважну більшість проблем, які накопичилися в цій галузі, і пропонував їх доволі досконале рішення. Зараз певні теми, зокрема обмеження площ оренди, виникло під час уже обговорення серед депутатів.
Чому?
Причина обмеження саме площ оренди, я був на цих комітетських слуханнях неодноразово, на думку окремих депутатів, це поки що ж не позиція Верховної Ради, полягає в тому, що доцільно було на території одного району мати декілька підприємств, які б конкурували між собою і так, у такий спосіб створювали більш сприятливі умови для розвитку сільських громад, бо пропонували б кращі умови орендарям. Але міністерство переконано в тому, що е, удосконалення орендних відносин не повинно ні в якому разі руйнувати ту систему виробництва, яку склалася і яка вже дала певні результати, бо по деяких напрямах наша держава досягла світових показників і зараз не тільки забезпечує продовольчу безпеку держави, а є серйозним гравцем на світовому аграрному ринку. Я думаю, що позиції щодо можливих обмежень площ оренди, вони залишаться на рівні дискусії, а Верховна Рада прийме виважене рішення відносно тих максимальних площ, які може мати окремий сільгосптоваровиробник в окремому адміністративному районі. З нашої точки зору, великої загрози Щодо оренди великих площ для держави, в тому числі для сільських громад, немає.
Поки на міжурядовому рівні вирішується питання експорту українських сирів до Росії, а всередині України доробляється і доопрацьовується закон про ринок земель для того, щоб максимально урахувати всі побажання і застереження аграріїв і селян, тих, хто працює на землі, все менше і менше часу залишається до виходу в поле, до якого готуються в усіх куточках України і ті господарства, керівники яких цілком обґрунтовано претендують на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Семидубський сільський голова щиро бажає своїм колегам, щоб на території їхніх сільських рад працювали такі господарства, як у них Серпанок.
Дане господарство за минулий рік поступило податків біля ста тисяч гривень. Це є і зарплата працівників наших, зарплата працівників культури. І ще ж все ж таки нам вдалося відремонтувати частково деякі заклади культури, які знаходяться в нас на балансі.
Крім того, відремонтували фасад сільської школи. Вона невелика та для місцевих учнів, котрі навчаються тут, і для педагогів затишна і рідна.
Вже майже двадцять років і весь цей час е, співпрацюємо з ес ве ге «Серпанок», керівником незмінним якого є Богдан Миронович. Людина, до якої завжди звертаємося, ніколи не відмовляє. Чим може, тим допомагає.
Богдан Миронович Музика керівником місцевого сільгосппідприємства уже двадцять п'ятий рік. Десять із яких – це фермерське господарство «Серпанок» Дубенського району Рівненщини. Землі в обробітку мають відносно небагато – сімсот сорок гектарів, із яких третина під сіножаттями і пасовищами. Нарешті площ вирощують стабільно високі врожаї зернових та олійних культур.
Ми закріпились на врожаї шістдесят центнерів з гектара зернових, тридцять-тридцять п'ять центнерів ріпак і двадцять-двадцять два центнери з гектара сої.
Причому працюють далеко не новою технікою. Зараз механізатори якраз ремонтують і готують машини до нового сезону.
На даний час проходять ремонтні роботи, так скажемо, це культиватор, десь причіп, а пізніше вже приступимо до комбайнів, до силосозбиральної техніки, сінажної техніки.
На техніці, як і у всіх підрозділах господарства, працюють місцеві селяни.
У нас радом села, які здали великий Ці кооперативи. Ну, техніка, люди залишилися без заробітків. А для робочих, для такого села колективу це файне господарство.
Родина Василя Школярука здає в оренду господарству і свою землю.
Гектар сімдесят сотих паю, маю два паї, які здаю в це фермерське господарство. Маємо з нього виплачують по чотириста кілограм на, на пай.
Місцеві селяни, в основному чоловіки, працюють і у тваринництві. Сім років тому господарству було присвоєно статус племзаводу з розведення м'ясної худоби абердин-ангурської породи. На фермі утримують в середньому п'ятсот голів.
Нам вигодно, звісно, цю худобу тримати, бо воно дуже пристосоване до наших умов, і ми отримуємо в літній період по вісімсот грамів приросту від молодняка, який на підсосі, і більше.
Попит на племінну худобу високий. Не тільки українські господарства різних регіонів закуповують, а й сусіди ближнього зарубіжжя.
Основне – це кваліфікація наших спеціалістів, там, де постійні навчання, там, де день поля, семінари, там завжди ми присутні, шукаємо ізюминку і саме головне, ми тут же стараємось втілити її в життя. Саме передові технології і забезпечують оце. Так що ми не надіємось ні на які там, скажімо, подачки держави і так далі. Ми стараємось завжди, щоб собівартість нашої продукції була нижча, ніж реалізаційна ціна. Це є основа наша, так, принциповий такий підхід.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». Сьогоднішній же випуск традиційно продовжують поради садівникам та городникам, адже вже почалася весна. А березень, до речі, ви знаєте, що назва походить із давньослов'янських часів, але не тому, що верби пускають котики, а через те, що саме цього місяця наші пращури випалювали із берез вугілля.
Березень – перший весняний місяць, перехід від зими до весни. До речі, раніше Новий рік починався саме з першого березня. У березні для весняної прищепи плодових культур заготовляють однорічні пагони. У парниках можна висівати ранньостиглі зелені культури. Для висіву насіння на розсаду добре підготувати суміш, яка буде складатися із однієї частини перегною, двох частин вивітреного торфу з додаванням суперфосфату, хлористого калію та пічного попелу. Щоб захистити стовбури яблунь від пошкодження сонячними опіками, їх білять розчином гашеного вапна. На десять літрів води два з половиною кілограми гашеного вапна, один кілограм глини і триста грамів мідного купоросу.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!